Оце вже я розумію щука. Погляньте, будь ласка. І знову ж таки, Crazy Flapper. О, так це полторуха. О, так це окунь! Давай, ну лялька. Треш-контент. Стела. Друзі, всім привіт! Радий вас вітати на каналі Favorite Fishing. Мене звати Юрій Вознюк, і сьогодні я вибрався. Річка Гуйва, Ліщин. Хочу пошукати щуку. Сьогодні в моїх руках Scanline до 18. І щуку вже наразі дозволено ловити. Заборони немає. Можливо, попадеться окунь, якась інша риба, але підтримайте мене лайком, а я буду починати свою риболовлю. Так, друзі, сьогодні рибалю не сам, своїм товаришем Віталіком. До речі, людина працює в МЧС. Допомагає швидше, щоб наша країна отримала перемогу. Сьогодні хотілося б розібратися з весняною щукою. І ця локація, вона от саме розкривається друга половина, скоріш за все, квітня. Згадую минулорічні риболовлі, ще до повномасштабного вторгнення до війни, коли ми виїздили сюди, і саме квітень, друга його половина, коли все починає зеленіти, тепло, щука розкривається. Як буде сьогодні, не знаю, але дуже-дуже хотілося б половити саме цю п'ятнисту розбійницю. Попереїздимо, спробуємо на дамбі, можливо, прославута Ліщинська скалка, можливо, ближче до Іванкова туди перейдемо, побродимо, половимо. Почав ловлю з 5 грамів, невеличкий спім-імпакт і 5-грамовий джигріг. Все, скай, стела, 0,6 нитка. Буденний день, людей небагато. Лілія починає вже пробиватися. Це гарний знак того, що щука там буде крутитись.
Так, друзі, перейдемо далі. Поки що ця сторона дамби не дала жодного результату, були якісь незрозумілі тички. Зараз станемо тут нижче, де річка падає по низькій дамбі. Спробуємо тут. Так, друзі, хочу щось змінити. Поки що бакс не спрацьовує, не тому, що він не працює, тому що щось щуці на даний момент не подобається. Закинемо цю всю історію сюди і поставимо. Що ж поставити? О, будь ласка. Sahara Oil Flake, це Keitech. До речі, Магвак, такий твістер, він працює. Вона працює і він працює. Спробуємо. Поки що, знову ж таки, з активністю слабенько, але це свідчить ще про те, що весна, середина весни, середина квітня, так завжди. Риба більш активніша, знову ж таки, по моєму досвіду, більше в другій половині дня. Так що попробуємо, побачимо, як воно і що воно. Максимально стараюся вкластися в закид і провірити більш дальшу акваторію. Глибини тут відносно також непогані. Метрів 3, мабуть, 2,5 до 4 там на ямці. В принципі, тут риба повинна бути. Візьме вона чи ні, це питання її активності, вашої проводки, подачі. Все ж таки весна, ніяких різких проводок, вальяжні проволочки, підкиди, щось на кшталт волочіння. Якось отак, друзі. Пробуйте, експериментуйте, і ви будете з уловом. Тут ще, Віталь, така, є така тонка грань момент, що коли ми от точку цю обработали, вона, наприклад, не спрацювала. Завжди потрібно цю точку обробити пізніше і бажано з якоюсь, іншою приманкою. Приманку ми змінили, місце також попробували, можливо, щука активізується тут. Попробуємо, походимо. Місцинок ще хватає, так що в нас сьогодні всі шанси, щоб показати вам бійку рибу в кадрі. Ну, по крайній мірі, ми так надіємось. А як воно буде?
Знаєш, що приємно?
Що?
Що ти.
Є, друзі. Є, друзі, щука і ще й не... О, хороша, слушай, так подожди, так це просто гарна щука, це щучара, друзі.
Так.
Слухайте, це те, за чим ми приїхали, і, в принципі, те, що я тільки що казав. Місце ми опрацювали, місце було... Диви, що робить, диви, що робить.
Да.
Місце ми опрацювали, місце не принесло нам нічого, ми перейшли далі і... О, так це полторуха.
О-хо-хо.
Це полторуха. Це, друзі, півторачка. Гарненька. Магвак, будь ласка.
Так, як не тут прийняти?
Давай, може.
Давай, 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 Вітальчик. Давай, Віталь, руку. Давай, Віталь, руку.
Давай, давай.
Давай, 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 давай. Вона гарно сидить. Красава, красава. Друзі, ще переповнюють емоції. Погляньте, будь ласка, на цю щуку. І знову ж таки, зараз ми зважимо. Я думаю, що тут, ну, за кілограм. Гляньте, будь ласка, сюди.
О, 200 мій.
Да. Ти кажеш кіло 200?
Да.
Зараз зважимо. Ситуація яка? Прийшли на дамбу, обкидали все. Жодного майже клювання. Прийшли на місце, яке ми опрацювали, і піймали отаку гарненьку щучку. Малесенький медвак 3,5 Sahara Oil Flake, 5 грамів, <laughs> джигріг і 55-й, до речі, флюрокарбон. Декілька фото відпускаємо і продовжуємо нашу риболовлю. Друзі, Віталь казав кіло 200. Ось, будь ласка, нолики.
О.
Я казав десь під півторачку. Кіло 345. І щоб ви не сумнівались, щоб ви просто-напросто не сумнівались. Головне не поїхати. Давай ну. Давай, давай, давай. О, пішла. Казав, кажу і буду казати. Тільки принцип спіймав, відпусти вирішить проблему плотності риби в наших з вами водоймах. Наше щастя в наших з вами руках. Якщо забрати, хоча вже дозволено, ну, в принципі, майже півторачка, можемо забрати там, котлеток насмажити, в'ялену зробити, неважливо, але крута динаміка, перша риба і вже майже півторачка. Друзі, я думаю, що ще щось нам, в принципі, повинно влетіти і ми повинні піймати. Зараз ще трошки детальніше розповім про це місце. Ну, слушай, ну капець. І вот.
Да, вона десь отак за деревом взяла.
Да. У мене було на началі рибалки щось таке похоже було. Sahara Oil Flake, китайський маквак оригінальний.
Ну.
Просто капець.
Я його не можу розловити.
Це топова приманка. Якщо взяти каскад узкого тетерева, оце чуднівського цього, там Магват приманка номер один. На-на-на-на-на. Ой, друзі, ще переповнюють емоції. Дуже, друзі, обожнюю, коли мій досвід спрацьовує. Декоївський 1.0 гачок. Знову ж таки, не живучий з Кейтека, але він працює. Як би його не критикували за м'якість, як би його не критикували за відносно неадекватну ціну, ну ви тільки що бачили прикладом, що, ну, він працює. Ось такий от твістерок. Ось такий от, друзі, твістерок. Магвак Mini 3.5 Sahara Oil Flake. Що ще видумляти? Працює, приносить. Класна покльовка, просто бумс. Так дуже обожнюю такі покльовочки. Дала гарний бій. Ну, Скай укатав Як діти в школу, як то кажуть. Так що будемо ще пробувати, будемо експериментувати. Переїдемо. Безкоштовна річка — це не платник. Інколи, <laughs> каже Віталій, говорить, я і на платники, каже, їздив, там заплатив гроші і не міг піймати. Так що тут вітерець і фаза активності риби, особливо щуки, вона все ж таки по весні на більш тако до другої половини дня. Сьогодні в нас на годиннику на даний момент без 15 одинадцята. 12 година до 2. В принципі, можна розраховувати ще й не на одну. Але знову ж таки, перша риба і кіло 345 на хвилиночку. Але пузата, наїжена. Ми спочатку подумали, що вона якби з ікрою, але ну, друга половина квітня, да, в принципі, не повинна бути. Та й по щуці хотілося відзнятись, порадувати вас якимось новим влогом. А то все якось то окунь, то головник, то головник окунь щучка, а тут така красуня. Друзі, поки що одна щука, але, як той казав, час іде до обіду, треба перекусити по апетиту. Зараз поїмо, переїдемо на Ліщинську скалку і, скоріш за все, десь тут, може, ще попорпаємося. Так що нам смачного апетиту і гарної риболовлі, а вам приємного перегляду. Чуєш, Віталь, а де ти кажеш, ти стояв там і закинув?
Да, стояв там, кинув так просто по прямій.
Ага.
Та йому може метрів 30 образно.
На Crazy Flapper, да.
Да.
І хороша покльовка.
Іменно така покльовка була чітка. Я його так чекаю і
Капець. Ну, обідно. Ну, пробуємо тут. Crazy Flapper, він об'ємний, він цікавий, і його не тільки любить щука, ну, судак, його щука я неодноразово ловив, і великого окуня ловив.
лягає своїм.
Друзі, так буває. Зараз ми тут ще трошки пограємося, зараз в цьому закутку спробуємо. Тут начебто теж були якісь такі контакти. Але бачиш,
Така по ощущению, поняв, Була що.
Хорош, так тут, так, я зловив почти півторачку. Тут цікаві міста, тут риба крутиться, тут дамба, тут глибина, тут іменно оце от місце, це місце. Завжди місця на дамбі — це ті локації, де, ну, звісно, можна розраховувати завжди.
Ну, перспективні місця.
Взять Перлівську дамбу, взять Денишівську дамбу, взять дамбу навіть на моєму Швиридівському озері. Якісь карчі, якісь камні, якісь бетонні структури, ті саме підтоплені будівельні, якийсь мусор, там залишки якихось металевих конструкцій. Це все рибі дає укриття, і вона собі там туснячить. О, красавчик, опа, оце гарно. І Crazy Flapper, тільки що ж говорили, друзі, що... Слухай, ну це гарно.
Навірно, бля, а куди його йти?
Так, тихо, не матюкайся.
<laughs> Да-да-да.
Зараз ми приймемо, зараз ми приймемо. І я ж тут прокидав, бачиш, о, так зачекай, так це вже щука. Це вже щука, друзі.
Я думаю, візьму на її так.
Да, візьмемо, зараз зачекай. Друзі, ось вам і, будь ласка, робота в парі була у... Стоп, зачекай, розслаб фрикціон. Розслаб фрикціон, щоб коли ти піднімав, щоб вона не те саме. Ні-ні-ні, дивись.
Зараз все, я поняв.
Головне, щоб не зійшла. Опа-па.
О!
Друзі, ну це 900. Це 900. Погляньте, будь ласка, на цю красуньку. Я вітаю Вітальчика. І знову ж таки, Crazy Flapper. Приманка, яка, в принципі, завжди порвала. Ну, це так.
Да-да-да.
Приманка, в принципі, яка завжди <laughs> працювала по судаку, наразі спрацювала по щуки. Зараз ми її швиденько зважимо, сфотографуємо Вітальосика і продовжимо нашу риболовлю. Слухайте, друзі, щука складається в логічний пазл. Ну, красунька. Оце вже я розумію щука. Тут уже, в принципі, і вся залікова, вся абсолютно залікова.
Скільки?
Друзі, майже кілограм. Майже кілограм.
Як ти казав, 900 грам.
900 грам. Ну ви гляньте, будь ласка, на цю щуку.
А диви, яка набита.
Набита від'їдається, ти розумієш, да?
Да, диви.
Ти розумієш, що вона Ні, карася не будемо відзнімати.
Зараз ще й виймем карася з неї.
Друзі, фоткаємо, відпускаємо і продовжуємо нашу рибалку.
Друзі, просто нереальна краса. На очах починає все зеленіти. Все ж таки весна своє бере, незважаючи на походження, є у кожного день народження, і весна повинна бути весною. Так що зараз ми спробуємо, походимо, погуляємо ось тут. Краса, природа. Дуже хочу тут щось піймати. Я впевнений, що в нас щось получиться. Друзі, як я обожнюю такі місцинки, антуражні місцинки, де можна завжди розраховувати і на рибу, і на круті емоції, ну і взагалі на цікаву риболовлю. Поки що в нас наразі дві риби. Одну непогану щучку піймав я і одну піймав мій товариш. Так що є надія в серці, що ще щось буде. Місце тут непогане, водичка прозора, весна, тепленько і активна фаза щуки, вона наразі, ну, приємно, в принципі, радує. Радує чому? Бо вона голодна, клювання не часті, але вони більш результативніші. Що краще, піймати десяток шнурків, 200-300 їм там, не знаю, там порозривати пощеки і там повідпускати, або краще піймати 2-3 кілухи там, чи там півтораху там, і дві кілушки, і отримати від цього і задоволення, і отримати динаміку, і отримати так звану антуражність, якщо її так можна назвати. Зараз спробуємо ось тут, можливо, туди далі підемо. Є де ще погуляти, є ще місцини. Тут, до речі, дуже круте місце, звуження русла, глибина. Це саме той випадок, коли місце говорить саме про себе. Потім, знову ж таки, оці кам'яні породи, вони повільно уходять в глибину. Так що, друзі, будемо пробувати кидати. Зараз ще раз вам покажу ось цю приманку. Чомусь хотілося б на неї спіймати. Об'ємна, велика і апетитна. Не побоюсь цього слова, вона дійсно для риби повинна бути цікава. Зараз побачимо, що тут у нас вийде. Друзі, є риба. Є риба, друзі. Зачекай, зачекай, зачекай. О, ага, вона просто підбагрилася. Друзі, оце я розумію.
Щучара вдарила по судачому, підбагрилася, тому так вона дивно відносно себе веде. І теж гарненька з-під самісінької скали. Ось вам, будь ласка, і бузер, ось вам і головне, щоб вона не втекла. Оце гарнесенька. Це я розумію, рибалочка. Друзі, це красота. Зараз ми швидко відпустимо, пофоткаємо і продовжимо нашу риболовлю. Друзі, ще раз вам покажу ось цю красуню. Бистренько її відпустимо, щоб рибка собі плила. А ми далі продовжуємо нашу риболовлю. Хай вона відійде. Рибка вдарила бородою і, скажімо так, не така була активна. Тільки що обсудили цю ситуацію з Віталіком стосовно, чому щука відносно не так активно пручається, коли вона прижимає по судачому. Скоріш за все, це зв'язано з тим, що нервове закінчення знаходиться знизу ротової порожнини. І тим паче, ви ж подивіться, який знову ж таки селектівський двійник. Просічка така, начебто як потяжка, десь вона промахнулася. І було цікаво доволі. Так, друзі, перейшли сюди на нове місце. Цікаво, що воно буде тут. Чесно кажучи, водичка піднялася, вітер також, але є шанс щось ще тут, так скажімо, добрати. Вже, в принципі, риболовля, язик не повертається сказати, що слабенька, навіть декілька гарних щупаків – це вже результат. І результат, повірте мені, не самий гірший. На гачку магвак. Щось будемо в процесі далі пошуку міняти, але поки що наразі хотілося провірити ці місцинки. Будь ласка, друзі, є. Будь ласка, є. Перший закид і гарна щука. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Оце видає, оце видає. Так, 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 так. Іди сюди до татка. Іди сюди до татка. О, так це окунь! Віталь, окуняра десь на кілограм.
Я такого навіть не очікував. Це як працює взагалі? Ви мені поясніть. Ну це <laughs> Ні, ну не кілуха, звісно, я тут трошки вже емоції свої беруть. Магвак. Божевільний просто удар. І ось така краса. Ось така, ось така. Тан-тан-тан-тан-тан. Друзі, як в пісні Сковки тарабанить музика в чорному крузаку, так само зараз в мене тарабанить в голові адреналін від... <laughs> Ну це просто, це в мільярд. Ну ви гляньте, будь ласка, це не Данія, це не Швеція, це річка Гуйва, безкоштовна річка Гуйва, де є такі окуні. Віталій каже 750, я кажу 650, а насправді він, ну, всього-навсього 520, пів кіла. Але ви, так, я тебе відпущу. Погляньте, будь ласка, ну ви гляньте. Ну це просто unbelievable. Давай, ну, лялька. Пішов бронтозавр. Так до останнього думав, що щука, ну unbelievable, просто чітка покльовка. Перша локація, перший закид. Ще покидаю, ну не знаю, вряд ли щось буде, але я впевнений, що ми ще щось піймаємо. Оце я розумію риболовлю, друзі. Продовжуємо. Друзі, це просто щось. Це я навіть не знаю, як прокоментувати цю ситуацію. І не знаю навіть, як прокоментувати дощ, який абсолютно від слова зовсім не передавали. Але ви погляньте, будь ласка, на цю чорну хмару. Маю надію, що вона зараз пройде. Але це просто щось. Ну яке ж це задоволення піймати такого окуня на лайтик до 18, і при цьому він ще з ікрою. Середина, да, середина зараз... Покльовка. Покльовка опять була. Фух, друзі, поки доліз <laughs> ще і впав. Ну, я як завжди, в мене так часто буває. Друзі, перейшов на нове місце, поки доліз. Ох, оце. Пф, капець. Такого, друзі, ви, мабуть, ще не бачили. Треш-контент. Стела. Попадала сюди всяка піжня-міжня. Та впав там, поняв, і те саме. Зайшла в нашу повністю воду не проникне ця стела. Друзі, в мене просто немає слів. Фантастична риболовля. З нотками таких труднощів не можна сказати, що ми прям там піймали вау, но ми не піймали майже жодної дрібної риби. Ну, там у Віталя була одна щучка невеличка, грам 400-500. Піймав він на Crazy Flapper. До речі, ця приманка сьогодні круто спрацювала. Круто спрацював Медвак, Магвак, не знаю, називайте як хочете, але це 3,5.
Окунь, окунь, окунь. Цей окунь просто взірвав мій мозок. Реально, кабан, реально з ікрою. Чому він ще не віднерестився, незрозуміло. Можливо, висока вода, можливо, холодна вода. Декілька щук, одна там далеко за кілограм. І, вибачте мене, це крута риболовля. Скай 86 до 18 був всю мою риболовлю в руках. Стела 06 нитка. Ну, друзі, ви самі все бачили, бачили ці емоції, бачили цю круту риболовлю. Так що не буду повторюватись декілька разів. Підписуйтесь на канал Favorite Fishing, ставте свої царські вподобайки, пишіть коментарі. Я усіх крепенько обіймаю і люблю. Ми полетіли додому переодягатися, їхати. П'ємо каву. До нових зустрічей, друзі. До побачення.